Вже завтра виходить Doom The Dark Ages для поважних гравців, а поки що можна подивитися, як гру оцінили критики. Оцінка цілком стандартна для серії — вісімдесят шість балів. Критикам сподобалося. Новий стиль бою, гра відійшла від шаленого темпу Eternal у бік тактичнішого важкого геймплею з акцентом на ближній бій, блоки та парирування. Щит пила – багатофункціональна зброя, яка додає глибини боям, можна блокувати атаки, оглушати ворогів та таранити їх. Атмосфера і сеттинг, темне фентезі, лавкрафтівські локації, похмурий стиль високо оцінені критиками. Сюжет найпропрацьованіший у серії, з акцентом на минуле палача року та новими персонажами. Саундтрек. Важкий метал чудово підтримує атмосферу, хоча й не дотягує до рівня Міка Гордона. Епічні моменти, бої на драконах і в гігантських мехах додають видовищності, хоча декому здалися зайвими. Що критикували? Знижена динаміка. Після Eternal гра здається повільнішою, відсутність подвійних стрибків і ривків може відштовхнути фанатів попередніх частин. Повторюваність. Деякі місії та події здаються однотипними. Нестача ворогів, не вистачає різноманіття у типах супротивників. Складний старт, перші години можуть видатись важкими через незвичний темп, але після прокачки геймплей розкривається. А ти гратимеш?